І всім привіт! З вами Марк, і ви на каналі М- Марк грає, Ярослава заважаю. І сьогодні ми будемо гр- далі продовжувати прокачувати наш аккаунт. Ой. Зараз трохи погано. Ошибка подключения. Давайте ще раз попробуємо.
Cat's out of the bag.
І тепер заходимо на мій на, на інший аккаунт.
Launching into battle at warp speed.
І давайте вже почнемо прокачуватись. Давайте. Бац, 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 бац. От. Кредити. На на яку я не назбираю ніколи. Ого! Виграй, бо- виграй бій десять раз з- за бійця Деріл. Ну, можна попробувати. Але вони не уточнили, чи треба м, в режимі, де ти набиваєш кубки, чи не треба. Е, в режимі чи не рахується, чи рахується. Тому можна просто працювати. Добре, готові? Я готовий. Можливо, це все початковцям такі роблять, такі компроміси, або це всім. Я просто в себе в квести не дивився. Так. Get from якось дивно в мене відображається. Але ще трохи у мене зразу вже дві гіпи. Бам! Ні. Стоп, я забувся. Виграй чи зіграй просто на дереві. Забувся. Так, виграй, да, виграти треба.
Ну, цей квест я точно не збираюся міняти на щось інше. А зараз можна нокаут просто зіграти спокійненько. Чорт, навіть тут карти поміняли. Сподіваюся, вони повернуть там, наприклад, робобойню. І ще режим там, то тобі треба захищатися від роб... е, р- сейф від роботів. Коли, коли один з вас стає в- е, великаном, і за деякий час він має вижити. Ось таке я хочу повернути. Розумієте мене? Я хочу повернути старий Бравл Старс. Вони всі змогли доторкнутися до нього. Не знаю, підтримайте мене, пишіть в Supercell, що ми хочемо старий Бравл Старс, поверніть мегабокси. Е, Замініть вже на щось. Ви тільки кажете, що заміните, але не заміняєте. Я радий, що ранній доступ е, вони видалили. Вони признали, що вони облажалися, але вони не признали, що, що мегаящики треба було видаляти, що, що вони помилилися з мегаящиками. Ну хіба це потрібно видаляти мегаящики через те, що вони хочуть просто йти далі? Видаляти там елексири, перс... персонажів там рідких. Вони взагалі сверхрідків, сверхрідких і, рі- і рідких не випускають. Ну на це хоча б є компро... компроміс, тому що вони сказали там, що вони їх не випускають через те, що там вони хочуть, щоб м, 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 нови- новим користувачам Бравл Старса було легше збирати усіх персонажів. Але здається, отого персонажа курку Ху, Хун звати. Бац. Але мені здається, помітив цей квест тільки я. Бо ви бачите, ніхто на Дерілі не грає. Або це просто помилковий квест мені випав, ну я не знаю.
Ви знаєте, що робити. Чорт, Wi-Fi. А чого не нападають? Я апаю кубки, я апаю. Але не видно, що інші апають їх. Бац. А Джекі вже почала відкривати вогонь, тільки непомітно. І, до речі, давайте змінимо тему. Ви знаєте, що є такий який порошок, який, якщо труситься чи жується, то він зразу вже стріляє. То а цей порошок, якщо, якщо потрусити він в якомусь там стаканчику чи від відерку, наприклад, для вати, то тоді що? То тоді, ви знаєте, от він тоді почне стріляти і він боляче б'є. Ви розумієте, це дуже боляче. Ну чому Wi-Fi пропадає? О, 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 о. Я не помер, ура. І це радіє. От і помстилися. Тепер нам треба фінальний раз зіграти, щоб, щоб перемогти в цьому раунді. Чорт. Прошу. Добиваю челів, яких можу. Чорт. Не-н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 е. Я не помер. І це прекрасно. Дуже, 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 дуже небезпечно. Що ж мені робити? Так. Ні-ні-ні, тільки не Wi-Fi. Ні-ні. А.
Ні. Епік. Що? Робо Пенні? Хм, Ну, цікаво. Ти нормальна? Ти нормальна? Ти не. О, о- от з нами вже нормально все йде. Ой, вибачте. Вам. Ми це дуже швидко робимо. Так, а тепер Алі робить свою невидимість. Правда, не розумію чому. Але байдуже.
И победить однако. Мы же должны тренироваться пятьдесят полностью на паркуре.
Добре, нам ще треба шість разів виграти раунди, і ми нарешті відкриємо цей стардроп. Довгоочікуваний.
Становится цель которых
Епік, добре.
и все осложняется
Ви бачите, нам багато епіків падає, але нам не дуже щастить.
это
Це не кінець відео,
а торги с жильем вовсе не работают.
але я на паузу.
Безуспешным этот рейд был у нас.
Добре, я от тут пограв, і зараз мені залишився один раз, щоб отримати міфічний стардроп.
Уже раз Но тут начали всплывать проблемы с организацией. Где, где картошка вся? Вы всю картошку, что ли, пожарили? Вы что делаете? Так, а кто мое мясо забрал из сундука? А где дерево вообще? У нас дерева что-то нет. Мы все дерево, где оно все? Ну-ка, сейчас подумаешь, маленькие проблемы,
Ви готові? Це фінальний раунд.
хранилище, и мы
Я в нокаут весь цей час грав.
мы сможем сделать ненужные стрелять издалека у меня. Вот что я пришел. Тогда до этих трудозатратных планов было далеко, и мы решили сделать что-то более приземленное. Собака директора, нам который также не мешало бы поворачиваться с каменными корабликами. Еще у нас на базе появилась небольшая ферма дерева, а недостаток еды мы компенсировали возрождением. И проблемы с едой решали достаточно оперативно, и у них уже было довольно и даже небольшая ферма какао.
От і міфічний стардроп.
В общем, Создать замок третьего уровня.
Добре, ставте лайки, подобайки, підписуйтесь, ставте дзвіночки, щоб не пропустити жодного відео.
Над чем мы записать собираемся, мы можем пособирать камни, которые лежат сверху.
Давайте почнемо.
Добываю камень, который добываю еще раз, но мне немного нужно копать жирные.
Раз, два, три.
Создав такую
Ого! Скінчик!
так, топор щит на третий уровень, камень все, собирать камень поливаю.
Новий скін стюардеса Лола. До речі, про стюардесу Лолу, вона, здається. Стійте секундочку.
Чтобы растянуть.
Хочу вам дещо показати цю стюардесу Лолу.
Все, я все больше не надо. Все, без спринта идем наверх. Хорошо, да. Выйдя на улицу, мы добыли немного блоков, чтобы можно было муровать стены замка.
Секунду, от стюардеса Лола.
Но наши планы немного поменялись.
Бравл Толк. Ви думаєте, що мені треба від Бравл Толка? Цього. Секунду, треба зайти на YouTube.
It's Robotalk, a weird cupid from the swamp. A little.
А, і Wi-Fi глючить. От, нажила списки відтворень. От, дописи. Дописи. До речі, хочу вам показати дещо. Тут, от, бачите, вівця Спайк і от цей новий скін. Але найдивніше, що він стоїть начебто на статуї кита. Так, і де воно? От. Вона дуже похожа на стюардесу Лолу. І не розумію, чому. І, до речі, пам'ятаєте от того пупса на одній з анімацій? То що це таке? Це той самий пупс чи що? Да добре. Я показав усі свої догадки. Дякую, що подивилися це відео. Всім па-па-па-па.